Авторитету цієї влади вже немає. У Зеленського був певний авторитет на початку, можливо, там перший рік, можливо, другий. Я не знаю, я дуже сильно в українську політику не заглиблювався давно вже, але наразі, ну, всім зрозуміло, що Зеленського ніякого авторитету немає. Ну, так само, як і у Порошенко цього авторитету немає. В принципі, в Україні людей, які б володіли саме таким державним авторитетом, їх наразі, бодай в публічному просторі, їх просто не існує там. Там вся влада там побудована або на грошах, або на військовій силі. Тому якщо певні люди, які будуть володіти авторитетом, захочуть прийти до влади, от їм треба буде підтвердити свій авторитет тим чи іншим чином. І якщо громадяни України будуть вважати певних людей за авторитети, то таким чином створиться оце джерело влади, і нові люди можуть прийти стати до керівництва країною та народом на підставі того, що в них є авторитет.